Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий Іоанн Предтеча – це одна з найшанованіших постатей у християнському світі. Його життя, сповнене подвигів, закликає нас до духовного оновлення. У цьому відео ми розглянемо сім цікавих фактів про святого Іоанна Хрестителя. Факт перший. Назвем його останній пророк Старого Завіту. Святий Іоанн Предтеча вважається останнім пророком Старого Завіту. Він був тим, хто звістив про прихід Месії Ісуса Христа і своєю проповіддю проклав шлях між Старим і Новим Завітом. Факт другий. Життя в пустелі. З раннього віку Іоанн обрав шлях аскетизму і пішов у пустелю. Його одяг був зроблений з верблюжої вовни, а їжею служили сарана і дикий мед. Це описано в Євангелії від Матвія. Його спосіб життя підкреслював духовну чистоту і відмову від земних благ. Факт третій. Хрещення Ісуса Христа. Однією з найважливіших подій у житті Іоанна було хрещення Ісуса Христа в річці Іордан. Це стало моментом об'явлення божественної природи Ісуса. На нього зійшов Святий Дух у вигляді голуба, а з неба пролунали слова Бога Отця. Це Син мій, улюблений, що його я вподобав. Факт четвертий. Заклик до покаяння. Іоанн закликав людей до покаяння та очищення від гріхів. Його слова були не просто проповіддю. Вони закликали до глибокої внутрішньої зміни життя і до справжнього оновлення душі.
Факт п'ятий. Смерть через правду. Святий Іоанн загинув мученицькою смертю за правду. Він викривав гріховний шлюб царя Ірода Антипи з Іродіадою. І за це був страчений. Ірод наказав відсікти йому голову за проханням Іродіади. Факт шостий. Шанування у християнському світі. Іоанн Предтеча – одна з найбільш шанованих постатей у християнстві. Його пам'ять відзначається кількома великими святами, такими як Різдво Іоанна Предтечі, яке відзначається двадцять четвертого червня, і усічення його голови двадцять дев'ятого серпня, за тим же новоюліанським календарем. Факт сьомий. Реліквії святого. Частини мощей святого Іоанна Предтечі зберігаються в різних куточках світу. Ці реліквії привертають тисячі паломників, які прагнуть доторкнутися до святині. Святий Іоанн Предтеча – це приклад віри, відваги і жертовності. Його життя і подвиги продовжують надихати мільйони людей по всьому світу. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписатися на наш канал Молитви і поставити вподобайку. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та процвітання. Амінь, амінь, амінь.